Я полюбив <clears throat> кататись на Полістарі ось такою карточкою. Друзі, Polestar четвертий, двадцять четвертий рік, мінімальний пробіг, два В Д топ на задньому приводі. Ми ось так представляємо. Машинка закрилася. Ось так приставили. Ручки виїжджають, дзеркала розкладаються ось такі безрамочні. Красива підсвітка зразу під ноги йде. В салончику зустрічає ambient підсвітка. І от поїхати. Зараз отут зразу на П переключається. На жаль, не можемо поїхати. Чому цей ключик потрібно поставити сюди, де зарядка телефона. Після чого у нас є можливість поїхати. До речі, друзі, тільки в двадцять четвертому році в Polestar четвертому появилися піксельні фари. Це самі топовіші фари, які можуть бути на сьогоднішній день. І вони реалізовані в Polestar четвертому. Друзі, якщо ви теж зацікавлені в скандинавському мінімалізмі, звертайтеся в компанію K один MOTORS, і ми вам продамо ось такий красивий Polestarчик четвертий.